Максиме, який настрій в команди перед важливою дуже грою, виїзною? Який настрій?
Настрій у нас тільки бойовий. Хочемо реабілітуватись перед вболівальниками за цю поразку. Тому їдемо тільки перемагати і надіємося на підтримку вболівальників.
Ну, серед тижня був матч з Поліссям, з лідером першої ліги. Наскільки він, чи був корисним цей спаринг для команди?
Звичайно, це корисний спаринг для команди, тому що ми отримали дуже великий досвід. Я рахую, цей матч допоможе нам в майбутньому.
Як взагалі колектив спілкується, який настрій в колективі, чи встигли вже трошки здружитися одне з одним? Ну, багато, напевно, одне одного знали, але зустрічалися десь на футбольних полях, але чи встигли вже здружитися, який настрій панує, от атмосфера в колективі?
Звичайно, вже здружився, все добре, адаптувався. Колектив дуже гарний, молоді хлопці, які бажають розвиватися, добиватись максимальних цілей, тому все добре. До цього знав Женю Кузнєцова, <clears throat> звісно, друг хороший, тому він теж також допоміг мені адаптуватися. Які питання в мене були, я йому задавав, він мені допоміг, тому дякую йому.
Ну, загалом, от три матчі, ми, у нас всі були результати. Перемога, нічия і поразка, такі різні емоції. Більше задоволена команда стартом сезону чи ні?
Ну, це таке дуже спірне питання, тому що ми виходимо на кожну гру тільки перемагати, але, скажімо так, пройшли бойове хрещення, ну, перемогли, зіграли нічию, програли, тому я надію, що і впевнений, що в подальшому у нас будуть тільки перемоги, і ми будемо намагатися вигравати і рухатись тільки вперед.